Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі мережеву кутову шліфмашину професійної серії від компанії Bosch, а сам модель GWS 7-125. Як ви бачите, постачається вона в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання, як завжди, знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній металевий захисний кожух, пластикова накладка на нього, сама кутова шліфмашина, флянець, гайка, ключ для затиску витратних матеріалів та додаткове руків'я. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 720 Вт, діаметр витратних матеріалів 125 мм, максимальна кількість обертів 11 тисяч обертів на хвилину, габарити 318 на 113 на 103 мм, вага інструменту 1,8 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою даної кутової шліфмашини буде її легкість, компактність та можливість обхвату однією рукою. А отже, зручно працювати з такими речами, як плитка тощо. Також дана кутова шліфмашина легко впорається з шліфуванням. За допомогою системи прямодуву у нас є можливість більш кращого охолодження, тобто ми не перекриваємо рукою саму систему охолодження під час роботи. Далі, якщо ми дивимося на мережевий кабель, він, як завжди у Bosch, тут дуже добре прогумований та захищений від зламу у проблемних місцях. Додаткове руків'я можна перекидати з правого боку на лівий, в залежності від вашої потреби та типу роботи. З приводу захисного кожуху у нас регулювання йде механічне за допомогою спеціального ключа і присутній також додатковий пластиковий кожух, завдяки якому ми можемо змінювати положення, навіть якщо металевий кожух буде гарячий, а також він закриває більшу площу, відповідно менше іскр потрапляє безпосередньо до оператора тощо. Ця кутова шліфмашина також оснащена захистом від непередбаченого пуску, тобто якщо ми випадково витягнемо її з джерела електроживлення та потім ставимо, проте вона буде знаходитись в увімкненому стані, вона не запуститься, для цього її потрібно буде вимкнути та увімкнути знову. До речі, як ви бачите, є можливість фіксації клавіші пуску для тривалої роботи без перерви. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть для вашого завдання саме той інструмент, котрого воно потребує. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!